Даний автомобіль є реанімобілем, автомобілем класу С, виготовлений на базі автомобіля Mercedes Sprinter. Ось його салон ви бачите перед собою. Значить, салон оснащений, перше, це пультом електронного керування.
Кондиціонер, автономний обігрівач, система подачі кисню, дефібрилятор – це далеко не повний перелік того, чим оснащений цей реанімобіль. Таких на Рівненщину придбали два, вартість одного близько дев'ятисот тисяч гривень. Тут є все для екстреної медичної допомоги навіть під час транспортування. А це пешобоксер класу Б, також нові, оснащені потрібною апаратурою. Ціна чотириста п'ятдесят тисяч гривень за один. Загалом у нашу область придбали двадцять вісім автівок, приїхало поки сім. Стоять усі в обласному центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Останні приженуть зі столиці невдовзі.
За рахунок субвенцій державного бюджету на обласний бюджет в розмірі двадцять мільйонів п'ятсот тисяч гривень було проведено процедуру тендерної закупівлі і було придбано тридцять е, санітарних автомобілів.
Такі авто – блакитна мрія лікарів Рівненської станції швидкої допомоги. Їхні «Соболі» та «Газелі» хоча й відповідають класу «Б», та порівнювати їх з закупленими важко. Окрім того, дев'ятнадцять швидких з двадцяти п'яти наявних на станції потребують списання. Їх намагаються тримати в належному стані, бо як спишуть, то їздити на виклики буде ні на чому. Бідкаються, таке вже фінансування.
На жаль, тільки сім спеціалізованих автомобілів спецбригад укомплектовані згідно стандарту по класу Б. Всі лінійні автомобілі укомплектовані самою потрібною апаратурою, але всієї апаратури відповідно по стандарту Б в ній нема.
З нового року швидку допомогу реформують у всій Україні. Нові спецавтівки – також частина медичної перебудови на Рівненщині. Окрім того, з дві тисячі тринадцятого вже не буде міської станції швидкої медичної допомоги, принаймні в такому вигляді, як вона є нині. Її фінансуватимуть з обласного бюджету.
Всі швидкі переходять на обласний бюджет. І райони, якраз зараз проходять в всіх районах сесії, і в містах проходять сесії, вони нам віддають, і ми приймаємо на обласний бюджет. Вже є формульний розрахунок, згідно якого будуть фінансуватися по обласному бюджету швидкі медичні допомоги.
Переваг такого реформування, запевняють в профільному управлінні, чимало. Також створять єдиний центральний пункт диспетчерської. Всі швидкі облаштують джі пі ес-навігаторами, а ще отримали медикаментів на суму вісім мільйонів двісті тисяч гривень.
Буде одна юридична особа, обласний центр екстреної медичної допомоги і медицини катастроф, до якого будуть приєднані Рівненська і Дубенська міські станції швидкої медичної допомоги. Взагалі це буде один заклад, одна структура.
Це повинні дати швидкість доїзду до хворого, якість йому допомоги, якість транспортування вже в новій швидкій медичній допомозі.
до того чи іншого лікувального закладу і надання допомоги під час транспортування.
Україну облетіла інформація столичних ЗМІ, що поміж усього тепер швидкі за екстреними викликами мають приїжджати за десять хвилин у місті та протягом двадцяти у сільській місцевості. Рівненські медики кажуть, нічого нового в цьому немає. Норми ці діють ще з дві тисячі дев'ятого року. Поміж тим є низка виключень на кшталт погодних умов, тоді час доїзду збільшується. Ми вирішуємо перевірити, чи легко прибути швидкій до хворого у Рівному. У диспетчерську станцію надходить виклик. Чоловіка турбує сильний головний біль. Медики погоджуються показати, в яких умовах працюють. Тож ми разом з лікарями швидкої їдемо за неекстреним викликом. Подивимося, за скільки доїдемо. За правилами рухаємось без проблискових маячків. Нагадаємо, виклик не екстрений. На шляху до пацієнта затори, затори і знову затори. А час іде. І коли вже майже на місці, починається справжнє сніжне бездоріжжя, бо дороги не прогорнуті, загрузнули. Добрі люди знайшлися, допомогли швидку виштовхати. Нарешті маршрут Котляревського-Заньковецької подолано. Зупиняємо секундомір – двадцять хвилин сорок дві секунди. І хоча в нормативи ми вклалися, та дістатися можна було і раніше, якби були відповідні умови, констатує водій.
Не чищено, сніг. За, забуксували, машину випихали. Ну, така в нас робота.
Люди повинні розрізняти виклики, зауважують медики. Екстрені, коли існує пряма загроза життю. Тоді вже медики і мають доїжджати за десять хвилин по місту. На неекстрені відводиться до години. Сподіваємося, після реформування швидкої у лікарів будуть кращі умови для праці. Тим паче в профільному управлінні обіцяють, скорочень з нового року не буде, а новопридбані медавтівки розподілять по області. Потішать обновками, запевнили і саму станцію швидкої меддопомоги. Анна Махно, Артем Лаговський, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.